Запрошую вас декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! Хочу звернути вашу увагу на слова, що записані в посланні до Ефесян в 6 розділі. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Між поняттям послух і покора існує певна різниця. Хто готовий просто коритися, той робитиме це, поки за ним спостерігають. Його турбуватиме лише те, щоб усі були задоволені його поведінкою. Натомість для слухняного послух – це його вшанування, сутність, сенс життя. В Біблії непослух батькам вважається одним з великих гріхів. Діти впродовж довгих років залежать від доброти і любові батьків. Не може бути дисципліни в сім'ї без послуху дітей, адже дитина не може своїм розумом осягнути наслідки своєї діяльності. Без сумніву, дитя неслухняне своїм батькам буде неслухняне і Богові, адже воно важко сприйматиме дисципліну і певні заборони, що необхідні для духовного зростання. Павло у своєму повелінні «Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі» говорить дещо і батькам. Батьківські вимоги мають бути в згоді з волею Божою. Батьки мають відчувати відповідальність за будь-який хибний моральний напрямок дитини. Далі, розвиваючи тему послуху, Павло говорить: «Шануй свого батька та матір – це перша заповідь з обітницею, щоби добре велося тобі і щоб був ти на землі довголітній». Послух батькам – це не тільки природній вияв стосунків у сім'ї, але і виконання волі Божої. Набагато щасливішими є діти, які навчені послуху батькам. Вони стануть ще щасливішими, коли будуть навчені послуху Богові. Покора квітне у відродженому серці, зміненому Святим Духом. Ось чому Павло радить нам бути покірними в Господі, адже немає іншої дороги до покори, окрім через Господа. Нехай Ісус стане центром вашого життя. Живіть з Ним у постійній дружбі. Нехай Він буде вашим великим другом, і у ньому ви знайдете прощення, відродження і силу жити та бути праведними, а не тільки здаватися такими.
Якщо ви дитина, запитайте себе, ким для мене є Ісус? Лише теорію, вченням, гарним ім'ям, яке я чув від батьків з дитячих років? Подумайте, чи є Ісус вашим другом, якому ви можете довіряти і з яким ви готові проводити час. Християнство – це не зведення заборон, а спосіб життя і дружби з Ісусом, найбільш дивовижною, чудовою особистістю, яку коли-небудь знав світ. Сьогодні Господь говорить вам: діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти дарував нам дітей. Ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш їх і за те, що Ти їх оберігаєш. І ми просимо Тебе, Господи, допоможи нашим дітям справді бути слухняними до Тебе і до Твого святого Слова. І допоможи, Господи, нам, як батькам, настановлювати наших дітей відповідно до Твого святого Слова. Благослови наші сім'ї і збережи наші сім'ї, і будь прославлений завжди у нашому житті у всьому. Амінь. Пам'ятайте, що заради нашого спасіння Ісус віддав своє життя. Що готові ви зробити, аби про це дізналися ваші друзі, знайомі та рідні? Пропонуємо вам і вашим знайомим біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам Божого благословення у всьому. До зустрічі!